Вова, тебе 40, 42, 42 года. Ну тебе розвели як лоха. Грига, ну, твій, ну, ворюга. Ну ти знаєш, що всі ж прекрасно знають, сколько маски стоять, як вони раніше. Ну ти йому скажи, що оцей кактус йому буде в жопу, а цим кулаком йому прямо в голову. А фікус, ну, фікус знає, сколько у нього оце діло лежить. Кива буде його шуха, разом буде, ну, з ним на нарах буде сидіти. І будуть один одному губи цілувати. Володя, не признавайся у убійстві Ерики. Ну, ми з тобою однієї крові. Я візьму убійство на себя. Мокруху візьму на себя. Вова, твої бариги, ну, повідкривали, ну, ресторани відур, як Київ. Піца 600 гривень, чай 500 гривень. Ну хай вони знають, що я з цим кактусом зайду, вони потрошки понімали, що таке коронавірус, а що таке, ну, карантин.